Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Сьогодні будемо готувати смачні, а головне красиві бутербродики, які прикрасять будь-який святковий стіл. Попереду у нас Пасха, тому хочеться щось таке гарненьке, веселеньке і смачненьке, щоб здивувати і себе, і ваших гостей. Для цього нам потрібно крабові палички, гірчичка, сирок плавлений, часничок, гірчиця, майонез, яйце, картопля і хлібчик, булочки, хто на що хоче намазувати. Краще брати такої круглої форми. Що будемо зараз готувати, буду показувати. На початку беремо крабову паличку. Так, не знаю. Видно? Так, видно буде. Відрізаємо ось так, таким якби трикутничком. Опа, бачите, залишається ось така попочка. І далі отакими пелюсточками нарізаємо крабову паличку. Не дуже тонко ріжемо, тому що вона може розпадатися. Бачите, мають получитися ось такі пір'їнки. Так. Це залишимо. Дітки люблять таке посмакувати. З крабовою паличкою ми розібралися. Беремо підсушений хлібчик, зубчик часнику і ось так можна сильніше, можна ось так швиденько чух-чух-чух промазати. Я вам скажу, що отакий підсушений хліб, поки він ще тепленький, протерти часничком, і будь-яка намазочка, чи то м'ясна, чи рибна, чи сирна, то така смакота виходить, такий аромат. Я б не сказала, що відчувається, що то часник, але апетит просто шалений з'являється. Отак. Чух-чух-чух. Намастили. Аби ви тільки відчули ці аромати. Бачите, вже майже всю часничину стерло. Ми любимо, коли такий гостренький смак часнику трішки відчувається. Це є. Це прибираємо. Так. Далі що ми робимо? Саму намазку. Є у мене кукурудзка відкрита. Беремо якусь ємність. Обана. І кукурудзяний оцей розсіл сік знову ж таки зливаємо. Є у мене ще одна шалена, як би сказати, ідейка.
Хочу проекспериментувати. Той експеримент з аквафабою з горошку. О, тут дивіться багато. Баночка на 250 мл, це від хрону. Ну, зо 200 грам водички є. Я робила бізе з аквафаби горошку, а також смачний салат з червоним бурячком. Аквафабу залишаємо. Чекайте в наступних відео мої, як то кажуть, шалені експерименти. Кукурудзку залишаємо, щоб вона трошки стекла, поки що тако на сторону. Беремо, далі беремо, значить, ми яйце, картоплинку таку завелику, як яйце. Один плавлений сирочок, я ось такий взяла. Відправляємо сирочок. Відправляємо сюди одразу десь столову ложку майонезу. Отак. І гірчичку. Десь така не сильно повна чайна ложечка гірчиці. Можна досипати перчику, солі. Я ж візьму грибну приправку. Ось така у мене грибна приправа. В якому магазині купувала, не скажу, чи то Аврора, чи Червоний маркет. Ось так. Трішки підсолила. І далі все виделочкою. Або хочете, можете блендером. Це все потрібно добре розім'яти. В таку пюреподібну пасту. Ух ти! Оце обстріл кухні, бо я вам скажу, такий серйозний. Повідтирала, бачите, вже є <laughs> цей майонез. Значить, картопельку спочатку ось так на шматочки. Потім будемо розминати вилочкою. Бо вона ще той партизан не здається. Без бою, скажімо так. Так, так все добресенько поєднуємо. Так, зробила намазочку, подивіться, яка вона гарнюща. Ну і беремо наші бутербродики, хлібчик і намазюкуємо.
Так, гарненько, щедро, як то кажуть, по-багатому, не з такої сім'ї, да, ми з багатої. Далі. Ну, ви зрозуміли, так? Зі всіма робимо такі маніпуляції. Скажу вам, ножом набагато зручніше, чим вилкою. Що я і роблю? Ножиком тільки на раз. І намазюкали, бачите, гарненько, рівненько виходить. А? Вік живи, вік учися. Намазюкали ми всі бутерброди. Далі треба брати цю крабову паличку. І отак гарнесенько її викладати, щоб получилася у нас така квіточка. Ну, думаю, ви зрозуміли, так? Така краса виходить. З кожною наступною робимо те саме. Нарешті домазюкали ми останній, бачите, це вже гарно. А далі беремо кукурудзку. Можна заморочитися і гарно викласти, можливо, я так і зроблю. Ну, це така робота, що хорошо би діток попросити, да? Вони люблять такі пазлики погратися. Дивіться, як вам результат, да? Ну і з кожною наступною так само робимо. Ось так, в серединку кукурудзку, щоб це було гарненько.
Да, все-таки викладати воно трішечки краще, чим просто насипати. Поставлю на паузу і повикладаю, щоб було гарно. Да, нелегка ця справа викладати цю мозаїку з кукурудзки. Ну, я вам скажу, що результат того вартує. Напишіть, будь ласка, в коментарях, вам подобаються ось такі бутербродики. Це такі ромашечки, да? Такі ніжні, гарні. Сюди би ще зеленої цибульки, отак, щоб розкласти поміж бутерброди. Це така би була вже квіткова поляна. На жаль, в мене немає зеленої цибульки. Але вам, як варіант, да, підказочку таку вже дала. Дивіться, яка краса. Ну, красота заглядіння. Є у мене тут така чуточку зеленушечка. Тако, не побагато, щоб не попортити, як то кажуть, картину. Так, де-не-де, отак. Чуточку кину, щоб вкраплення зеленого були, да? Так, отут такий листочок. Я задоволена, мені подобається. Дуже-дуже подобається. Так що так, друзі, такі нехитрі маніпуляції і виходить така краса. Тому, будь ласочка, не шкодуйте свої вподобайочки. Тисніть пальчик догори, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі обов'язково і діліться цим відео зі своїми друзями. Це, як завжди, швидко, смачно, з простих доступних продуктів. Ну і головне, оригінально. Прикраса вашого столу, здивування гостей. Тут, як то кажуть, мови немає, всі 100% обов'язково буде. Як завжди, миру, добра. Пока-пока.